Пані метелиця, брати Якоб і Вільгельм Грім. Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них пачірка, була гарна й роботяща, а друга рідна, гидка й лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та була гидка й лінива. Пачірка мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці й пряла доти, поки їй нитка прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його. Пішла, бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити, і з великого жалю й страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. Ох, витягни мене, витягни, бо згорю я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рісніє від яблук. Яблуня просить її. Ох. Обтруси мене, яблука мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипалась на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилось на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати. Але стара гукнула їй услід. А чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше, та добре вибивай подушки. Що пір'я летіло, тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані метелиця. І як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догоджала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки. І тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова, і щодня їла смажений пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала, а чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй у тисячу разів краще. Проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої: Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатись не можу. Мені треба вернутись до своїх. Пані метелиця сказала: Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила. Я сама тебе виведу нагору. Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилась з золотом. Це тобі за те, що ти у всьому старанна була, сказала стара. І віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилась вгорі, на землі біля своєї хати. А щойно вона ввійшла в двір, півень злетів на цям і заспівав. Кукуріку, кукуріку, ку -ку -ку, наша дівчина йде, на ній золото без ліку. Війшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як пачірка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя й своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде. А щоб починок був у крові, вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен. А потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши. Як хліб кричить, Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся. Вона відповіла, тільки мені й охоти бруднитись біля тебе, і пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні, почувши, як та кричить: Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли. Вона відповіла, От не мала роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані метелицю, коли та їй загадувала роботу. Бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує, але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть уставати вранці не захотіла. Вона й постелі пані метелиці не постелила, як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток. Сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла Ледащиця додому вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цем Рину й загорлав. Кукуріку, кукуріку, ку -ку -ку, наша Ледащиця йде, що брудна буде до віку І смола справді так пристала до Ледащиці. Що не відмилася, скільки вона жила на світі.